Яка мала.
Всім привіт.
Буде май мала.
Оксанка садить. Що, мамо? Помідори. Якого сорту?
Не знаю, тут різні якісь є.
Різні сорти. Ну, це головне, що. А ну, мам, покажи розсаду.
Ку-ку.
Ку-ку.
Вже мала. Там є. То вже перець? Ні, то помідор.
Це одна помідора є.
Це ще помідор.
Тупенькі помідори.
Це помідори?
Одна помідора.
Що скажи, мамо?
Що казати?
Коментуй.
Розсада росла по дві, по три насінинки у стаканчики такі від горілки пластикові розсаджені.
Так.
А потім, коли вона підросла, я поштучно порозставляла такі по півлітрові.
Бокали від пива.
Ну, таке щось то ніби одне.
Одноразові. Так.
Ось таке, знаєш?
А скільки часу вона десь так росла?
О, я вже навіть не пам'ятаю.
Ну, приблизно.
Десь 1,5 місяця.
Півтора місяця, так?
Я мала. Не знаю, що з нею буде.
Буде, вона ще є моц мала таки така.
Все буде добре. Моц мала. <laughs>
Вона ще є така моц мала.
Це що, помідори? Мам.
Угу.
Щось вони маленькі помідори.
Якийсь на такий сорт малий. Що ті ж вони однаково були посаджені.
Ну, зато будемо вже бачити результат цього всього. Ну, а це вже наш
Перець.
кукурудза. Тут трохи не посходило. Що це у нас? Так, бурячок. Це сусідська картопля. Бульба вже цвіте.
Бабо, я саджу, але чи воно щось буде, не знаю.
Сьогодні
Будемо бачити.
А?
Кажу, воно однаково посаджено, що ця, що ця, а ця не росла.
все буде.
То не <laughs> буде рости тут. Тут буде є Настя, буде рости. Може там мала червака, може що.
Не знаю.
Знаєш, вона не росла, вона? Боє знає.
Що знов було, але що було, було, будемо вийти.
Ну все. До скорої зустрічі. Та, мам?
Буде рости чи не буде?
Угу.
Кажи всім своїм підписчикам.
Може, тут на поле буде рости.
Будемо їсти помідори.